Вибух у п'ятиповерхівці в Кривому Розі забрав життя людини. Інформація про надзвичайну подію, що сталася в будинку на проспекті Металургів, надійшла до рятувальників о четвертій двадцять ранку. Внаслідок вибуху у квартирі на другому поверсі розгорілася пожежа. Першим ділом бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій кинулися рятувати людей.
В таких ситуациях наше подразделение действует в первую очередь на <clears throat> спасение людей, поэтому одно отделение занималось спасением людей, второе – ликвидацией и локализацией самого пожара.
У квартирі поверхом вище рятувальники знайшли загиблу жінку. Попередня причина смерті – отруєння газом. Ще одну мешканку цієї ж квартири з тяжкими травмами та опіками госпіталізували. До лікарні направили й господаря помешкання, де саме стався вибух. Ще одну жительку будинку та її десятирічну дитину пожежні вивели з задимленого приміщення за допомогою дихальних апаратів. Їм допомога медиків не знадобилася. Ліквідували пожежу за півгодини. Згодом стали відомі й обставини надзвичайної події.
По той информации, которая у нас есть, э, хозяин квартиры после того, как постирал белье, повесил его сушиться над газовой электроплитой, лег спать, утром встал, включил свет, произошел хлопок, он больше ничего не помнит. Родился в рубашке, выбросил взрывной волной через окно, остался жив, находится сейчас в больнице.
Розслідування обставин вибуху вже взяла під особливий контроль обласна прокуратура. За порушення правил пожежної безпеки, що призвело до тяжких наслідків, порушили кримінальне провадження.